Усім привіт! Сьогодні ми зіграємо Explorer Mod на мапі України. Набрав я максимум дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'ять поінтів. Зараз треба побити рекорд. Тому починаємо. Я зараз дивлюсь на це. Це може бути будь-що. Починаючи, не знаю, якимось Кривим Рогом, закінчуючи Києвом. Києвом. Так. На що це схоже? Не знаю, не знаю. Ага. Головне управління земельних ресурсів. Вулиця Уютна. Маю на думці, що це Східна Україна. Але ж знову ж таки може бути і Південна. Не забуваємо про це. Що на стовпі написано? Помощь, алка, <laughs> нарка. Дякую. Навіть не знаю, не здогадуюсь. Нам би виїхати на якийсь проспектик. Оно. Якісь заводи. Поїхали, зараз побачимо. Пропусти тролейбус. Добре. Складно, складно. Природа однакова, однаковісінька на території України. І щоб щось розрізнити, ти маєш просто їздити Україною, мандрувати, і тоді тобі щось буде зрозуміло, бо от така дорога може бути усюди. Просто усюди. Такі хатки, усе. М-м-м. Тут треба побачити якусь підсказку. Вона була українською вулиця Уютна чи улиця Уютна? Діонісні, це українською. Це не може бути той же Донецьк. О, Полтава, так? Полтава. <laughs> Їздили три години, щоб побачити, що тут написано Полтава. Ну і не тягнемо нікого ні за що. Тикнемо просто у центрі Полтави. Уа! Хо-хо. Прям таки дуже близько. Мене цікавить, що у центрі Полтави просто воно виглядає як... Не знаю. Бідненько, м'яко кажучи.
Опа, Приватбанк. Те, що я люблю. Стоматологічні послуги. Так. Караван. Екомаркет. Караван, караван. Тут сервіс. Ну, має бути велике місто. М, той ж таки Київ, наприклад. Бо я бачу. <sighs> Такі домівки, такі будинки. Їдьмо, їдьмо, їдьмо. Квіти. Ну, автобуси, такі автобуси, тролейбуси досить гарного. Тролейбуси досить гарно виглядають. М-м. Ну так, це має бути Київ. Стефан Боджін. Форсаж. Мені здається, цей клуб у Києві. Десь я чув про нього. Ну, насправді це Київ, так. Очевидно. Так. Ох, дякую, друзі. Дякую, друзі. А що ж так перекошено? Воно насправді таке під таким кутом? Чи що? Дорога кривезна. Оленерго. Білорусія. Може бути північна частина. Що там написано? Хмельницький, Рівне, Тернопіль. Ми їдемо на захід. Північний захід. Хмельницький вліво, Тернопіль прямо, направо, Рівне. Р тридцять два. Р нуль п'ять Рівне. Р нуль п'ять Рівне. Р нуль п'ять Рівне. Чи Пі нуль п'ять. Так, ну ми їдемо. Кременець прямо, Тернопіль прямо.
Хмельницький вліво. Рівне вправо. Кременець прямо. Хмельницький вліво. Ось, пі тридцять два. Пі тридцять два. Ха-ха-ха-ха. Так. І тепер треба перетин з Пі, Пі нуль п'ять, так. All Energo, вся енергія. Так, вліво в нас йде Хмельницький. Так. Право Рівний, прямо Кремінець, Тернопіль. Ну, в цілому так. Підходить нам таке. Де воно там було? Десь тут, так. А далі, блін, щось я тупанув. Мені здавалося, що <laughs> не так близько була Оленерго, АЗС-ка. Уху, що ж так похмуро тут. Ну, поїхали. Знайдемо, де ми. Такс. Ну, ми їдемо, їдемо, ми їдемо. Треба зауважити, їдемо ми на північний схід. Це може бути будь-що. І зараз тільки четвертий раунд. Ми вже набили чотирнадцять тисяч очок. А це тільки четвертий, ще буде і п'ятий. Е, тому можемо <clears throat> більше двадцяти спокійно робити зараз. Головне зараз зрозуміти, де ми. Який триста чотирнадцятий кілометр траси цієї, двісті восьмий, чому я сказав триста чотирнадцятий, я не знаю. Блін, якщо так буде продовжуватися, то це повна маячня. Ах, ну і що я можу сказати, дивлячись на це? Нічого я не можу сказати. Треба просто побачити номер траси, і ми одразу все зрозуміємо. Тут тільки кіло-, кілометраж, двісті дев'ять кілометрів ми вже проїхали. Ах, зараз ми тільки в кілометрі від позначки. Так. двісті десятий кілометр. Там заправка буде чи що? О, якісь вказівники. Хоп-хоп-хоп, давайте швидше, швидше, швидше.
Угу. Просто об'їзд чи щось подібне. Маріуполь. Ого. Маріуполь прямо. Так, ми три кілометри проїхали. Донецьк, Маріуполь. Донецьк, Маріуполь. Щасливого пути. Ого. Донецьк вліво, так? Навіть військові якісь машини їдуть. Цікаво, який це рік, бо я ще не навчився розуміти це. Так, А З С работает. Добре. Маріуполь було прямо, Донецьк наліво. Я думаю, ми досить близько Маріуполю. Е, якщо ми їдемо, я думаю, Мангуш, Ніколь. Десь у Харкові якусь таку заправку бачив. Так, якщо ми майже на схід їдемо, Донецьк вліво. Агробаза. Щось було? Ну так, там. Якісь елеватори є. Не знаю. Ну, під опис підпадає тільки оця дорога. Якщо вліво в нас Донецьк. Маріуполь прямо. Ще можна подивитися. Ну, не було жодних населених пунктів. Не знаю, не знаю, насправді. Хм. Мангуш, ну можна з'їздити, побачити, Мангуш там є чи ні. Ну, не знаю. Тикнемо. Вина Приазов'я. Навіть так, ну не знаю, нехай буде тут. О боже, о боже.
Це взагалі під Донецьком. Українською мовою, не знаю. І тут багато поселень різних. Я нічого не бачив. Ну, добре. Так, якась траса. На північ їдемо. сімнадцять тисяч очок у нас. Зараз треба вгадувати. І буде нам щастя. Може, навіть золоту медаль отримаємо. Так, якийсь населений пункт. Лайфхак. Обходимо. Треба близько і збоку. Красилівка. <clears throat> Красилівка. Хм, цікаво. Це не десь під Києвом? Якщо їхати, наприклад, з Харкова. М-м- Красилівка. Ну, я майже впевнений, що це сто дванадцятий кілометр. Може, це траса Київ-Чоп? Е, ні-ні-ні, ми їдемо на північ. Ми їдемо на північ. Невеличкий відхил на схід. Хто? Швейцарська фура. Ну, Київтрансойл. Має бути Київська область, так? Так. Це може бути траса на Чернігів взагалі. Чому я про це не подумав? І воно досить схоже, я б сказав. Красилівка. Так, бачимо Красилівку. О боже, бум-бум-бум-бум-бум. Щось я не здогадався одразу. Це десь тут. А, трохи далі. Під Красилівкою. Забуваю, що дуже довго ти їдеш. Максим. Непогано. Нормально так пограли. І набрали двадцять дві тисячі очок, побили минулий рекорд. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть також коментарі, що хочете побачити. Усім пока!